Доброго вечора, ми з України.
Так, всім доброго вечора. Пропоную до вашої уваги розпаковку посилок сайту АліЕкспресс. Вибачте, якщо може буду кашляти, я маю грип, а ну, посилки треба вже віддати людям, так як скоро Миколая, ну і вони вже потрібні. Так, перша посилка, йдемо швидко, щоб не затягувати відео. Бо бачу, люди не конче люблять довгі відео, люблять малі. Так, треба акуратно. Так, це треба на кінець поміняти лезо. Так. Так. Все. Так, це прийшло. Прийшов чехол на Redmi Note 8T. Просили замовити. Зараз подивимося, який тут чехол. Так. Ось такий чехол. Ну, це, як ви пам'ятаєте, це просили замовити для жінки. Так. Ось такий чехол. Навіть є шнурочок. Досить нормально зроблений. Так. Тут на візитки, походу, на карточки. Ось такий чехольчик. Чехол обійшовся десь близько 130 гривень. Так що я думаю, що це невелика ціна, так як самі знаєте, у нас ціну чехлів. Так що раджу замовляти такі речі, як чехли, стекла на АліЕкспресс. Ну так, треба чекати, але за суму, яку у нас один купиш, можна купити два різні і собі міняти. Так, прийшла збірна посилочка. Так, треба. Так. Отак є. Так, будемо розпаковувати. Тут має бути, як я не помиляюся, 7 посилок. Так, беремо раз. Так. Два.
Три. Чотири. П'ять. Шість. І сім. Так. Пусто. Так. Починаємо, я думаю, ось таких двох одинакових. Це, я думаю, що вже всі поняли, що то в них може прийти. Так, перша посилка є. Так. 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 Салфетки. Дальше. Три стекла на задні, навіть не стекла, а плівки на задні камери. Так, то це має бути для телефону Redmi Note 8T. Так як чехол прийшов і вже прийшли і все решту. Ось таке стекольце. Так, добре. Їх має бути три штучки. От, навіть пише 8T. Так, є. Так. Продовжуємо. Так, друга. Так, друга така сама, тільки під інший телефон. Стекла теж досить дешево. В районі 100 гривень такий комплектик коштує. Я думаю, досить вигідно, ніж у нас брати. Так, що тут прислали? Так. Тут прислали клей на боки, щоб стекло не задиралося, три штучки. Ну, це інший магазин. Так, то є салфетки.
І це є стекла Redmi Note 8. Ось такі стекла. Так що з стеклами теж все в порядку. Не будемо на них увагу загострювати. Так. Все. Так, це окремо, це мені. Так. Продовжуємо. Беремо ще одну посилочку. Так. Що тут прийшло? А, тут прийшли голки. Голки для тих, хто погано бачить. Ну, ті, що легко зачіпати. Хтось може бачив, йде реклама повним ходом по Фейсбуці. Тут є теж 24 штуки. От. 24 штучки. Так, і плюс тубус, чехол, хто як називає. Ось такий. Так. От. Ось такий тубус. Так. Ну, ціна менше 100 гривень, а так як я бачу в інтернеті, ну, та не один, я може і хтось і бачив, по 245 продають. От такий комплект. Тільки я що тут взяв одні срібні, одні золоті, ну різниці нема. То все метал. Ось така. Є така штучка. Продовжуємо. Тут теж має бути, походу, щось типу того. То мене замовляли. Комплект голок. Коротше, то все до бісером, чи як. Ну, я це не розумію, тому не розуміюсь. Тут якісь голки, і наперсник, походу, є. І всякі різні голки в тубусі. Ну, хто то розуміє, це пойме. Так як я від того далекий, не буду на тому увагу зосереджувати. Так, це теж мене замовити. Треба людині передзвонити. Та сама людина, що брала чехол і скло. Так, продовжуємо.
Все, так, тут нічого немає. Так, ось такий перехідник. Мене просили до Т2. Щось не хоче ловити Wi-Fi, хочуть попробувати такий перехідник. USB і на інтернет. Ну, не знаю, людина попробує, скаже, чи то дієва річ, чи ні, бо я... USB інтернет, інтернет адаптер. Ось така штучка. Тоже менше 100 гривень. Досить дешево і нормальні речі. Так, дивимося отаку. Так, то ще дві посилки так лишилося. Так. Це є брелки. Тут теж нічого нема. Так. Це є брелки, фонарик. Так. Так, беремо один, попробуємо, які тут йдуть. Ось такі. Так, які тут батарейки йдуть. Так, тут йдуть три міні-пальчикові батарейки. Десь в мене були батарейки. Так кажуть, контрольні. Так. Ну, це теж один такий брелок. Точно менше 50 гривень. Не буду брехати скільки, чи 30, чи навіть менше 30 гривень. Теж світить. Досить так і непогано світить. Ось такий фонаричок. Ну, це брелочок, десь підсвітити, це краса. Є ярке світло.
Тускліше. І сос. Так. Я думаю, що всі працюють, адже то є смисл перевіряти зараз. Я вже, як щось, то перевірю пізніше, після відео. Досить нормально. У теперішній час це взагалі класна штука. Десь собі щось присвітити. Супер. Можу радити для покупки. Тільки що треба батарейка, але за їхньою ціною то є дешево. І плюс це є все з безплатною доставкою з Китаю. Так. Є. Так, слава Богу, за цим людям все прийшло. Так. Ще одна посилка. Послідня посилка. Так. Ось такий номер є. Так. Це має бути дитяча спортивна обув, а конкретніше буци. Мене люди просили, адже у нас вони коштують досить дорого, як для такої речі не фірмової. Так. Це прийшли дві пари. 37 і 39 розмір має бути. Це прийшло з одного магазину. Ціна була близько 450 гривень за пару. Так, дивимося, чи не є пошкоджені. Так. Ну, упаковані вони, конечно, не так, як я собі кросовки замовляв, Боно чи все шикарно. От такі кросовки, буци. Ось такі. Ну, не знаю, люди будуть міряти, діти, скажуть, чи добре, чи ні. Ось такі.
Такий один. Так. Ось другий. Це розмір, який походу. Я не тут. Так, тут пише 10. Ну, це по американській класифікації. Так, дивимося до других. Це замовлялося під час розпродажу. Так, тут який. Так. Ось такі. Ну, трошки чути хімію, резиною якоюсь. А так, ніби нормально. Ну, то таке покаже, діти будуть грати в футбол і буде видно, чи вони нормальні, чи ні. В принципі, за ціною таких, як у нас, отаких самих, одну пару, то ми купили за ціною одних дві пари. Так, ось така штучка. Так. Ось і все. Ну, поки що все. Чекаємо вже більше інші посилки. Так що всім дякую за увагу. Всім мирного неба. Слава Україні!